Доволі часто звинувачують у тому, що я романтизую місце і країну, де я живу. Я живу у Данії. І просто скажіть, будь ласка, а як не романтизувати? Корабель собі розвертається. Отам через затоку 7 кілометрів Орхус, друге за величиною місто в Данії. Ідеальна сонячна стежинка, захід сонця. Невеликі хвилі, повний штиль сьогодні, що незвично. Хвилі тільки через те, що плив корабель. А отам за 300 метрів мій дім. І як мені не романтизувати? <laughs> Дико перепрошую, але я розумію, є проблема, коли романтизують насилля або щось таке. Але коли я кажу, що мені добре, кажу, подивіться, як красиво, це не романтизація, це я просто вмію бачити красу. Think about. <laughs>